Привіт! Мене звати Венера. Я хочу вас познайомити з природними синоптиками, тобто з народними прикметами, які пов'язані з птахами та тваринами. Якщо гуска чи качур стоять на одній нозі, це прикмета непогоди. Пташки примовкли, очікуй грому. Голуби воркочуть, буде тепло. Собака розкочується в різні боки, лежачи на спині, буде вітряна погода. Рясно зацвіла акація на врожайний рік. Зорі рясно всипали небо, наступний день буде сонячним. Ластівки почали лаштувати гнізда на теплу погоду. Світлячки вночі світять особливо яскраво на сонячну погоду. Якщо навколо мурашника кипить життя, дощу не буде. Ранній виліт бджіл – ознака теплої весни. Ластівки літають низько на дощ. Дітки, ви сьогодні познайомились з природніми синоптиками та вивчили народні прикмети про тварин, птахів та комах. Дякую за увагу!